Бабуся прийшла на зв'язок, ваш предок, передає вам інформацію. В когось в житті вже відбувається така ситуація, в когось буде найближчим часом. Показують мені юну дівчину. Ви в минулому житті були юною дівчиною, і неважливо, що мене, можливо, зараз будуть дивитись чоловіки. Да? Ми коли перероджуємося, то ми інколи змінюємо свій пол. Да? Показують мені юну дівчину, яка займалася цілительством. Це травник, травами лікувала. І в, до цієї юної дівчини прийшов мужчина, мужчина військовий, поранений. Але ви не врятували його. І саме після оцієї ситуації ви покинули цю справу, ну, опустились руки, от, напевно, я займаюся не тим, дуже боляче, болісно займа... ну, переживали цю історію, і ви собі поклялися, що я більш ніколи не вступлю в таку роботу. Так от, стоїть за вами бабуся і каже, якщо ти думала, думав, що ти один, одна, ти не одна. Я за тобою стою і передаю тобі свої знання, я тебе веду, даю підказки, в когось через сни, в когось через провідників, таких як я. Не переживай, все в тебе вдасться, але ти повинна з вірою це робити, приймати, вчити це. Один промах – це ще не вирок, ти маєш це зрозуміти. Показують мені, що хтось з вас вже тут сьогодні в житті, можливо, має таку ситуацію, що ви допомагаєте військовому. Хтось є моїм, моєю колегою і допомагає йому. Хтось в лікарні, можливо, до вас якийсь військовий потрапив, да? Також актуальна тема, і ви там медсестра, лікар якийсь. У вас все вийде, ви його врятуєте. Не переживай, ця кармічна історія повторюється для того, щоб ти пройшла свій урок. Да, дає, дає вам підказку, але віра твоя, тут має бути твоя віра в себе. Не братися за справу і казати, в мене нічого не вийде. І у вас будуть такі кешбеки йти, інсайти, блін, в мене таке відчуття, що я вже десь це бачила, що я відчу... щось таке подібне перепроживала. Тобто оце і буде вам таким інсайтом, підказкою. Розвивайся, вивчайся, продовжуй далі те, що ти зараз вивчаєш. Хто не знає, про що, не, не розуміє, про що я, записуйтесь на консультацію, я вам підкажу, як розпакувати свої сили. Давай запити мені, я тобі буду давати підказки. Бабусю звати Марія, Маша, Ірина, Надія, Софія. Пишіть в коментарях, чи знаєте таку бабусю, ви, можливо, не знаєте, можливо, це якийсь далекий ваш предок. Е, якась підказка вам прийде через сон від неї.
Число п'ятнадцяте, двадцять п'яте, тридцяте і перше. Можете собі записати і зверніть увагу, який саме сон і що вона вам через сон передасть. Там якась важлива підказка. Не сумнівайся в собі, рухайся, вчися, розвивайся. Я позаду тебе стою, і е, мене відпустили на деякий час, щоб я тебе вела і давала тобі підказки. Пишіть в коментарях, чи знаєте ви таку якусь свою бабусю, предка, чи були з такими іменами. Розпитайтесь своїх батьків, можливо, це якісь е, дальніші предки, да? Ну, таку інформацію важливо сьогодні для вас передає ваша бабуся, якась прабабуся.